Продається затишний житловий будинок із земельною ділянкою в селі Качанівка, що розташоване всього за кілька хвилин від курортного міста Хмільник у Вінницькій області. Це чудова нагода придбати простору оселю в екологічно чистому місці, де поєднується комфорт заміського життя та близькість до міської інфраструктури. Будинок має загальну площу вісімдесят квадратних метрів і складається з чотирьох кімнат, що дозволяє комфортно розмістити велику сім'ю. Опалення газове, але для економії та автономності є також котел на дровах. Усі комунікації підключені – газ, електрика, центральний водопровід. Житло продається з меблями та побутовою технікою, тож вам не доведеться витрачати час на кошти та обладнання. Заїжджайте та живіть. У наявності холодильник, варильна панель, мікрохвильова піч, духова шафа, плита, пральна машина. Для вашого дозвілля та зручності підключене супутникове телебачення, є телевізор та швидкісний Wi-Fi. Прибудинкова територія – справжня знахідка для тих, хто цінує простір і природу. Загальна площа ділянки становить сорок соток. Тут ви знайдете колодязь із чистою водою, літню кухню, глибокий льох для зберігання продуктів, курник для ведення домашнього господарства та плодовий сад з яблунями, сливами та іншими деревами. Місце розташування додає ще більше переваг. Село Качанівка тихе, зелене, з доброзичливими сусідами. У пішій доступності школа, дитячий садок, магазини та кіоски. А до Хмільника, відомого своїми оздоровчими курортами, можна доїхати всього за кілька хвилин. Вартість цього будинку з ділянкою двадцять одна тисяча доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.